Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Приїхала нова промгрупа. І я бачу вже, що є багато цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. Такі органайзери є в трьох кольорах. Такий білий, але з жовтим відтінком, як молочний, світло-сірий та рожевий колір. Ціна шістдесят п'ять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Набір підставок під гаряче. Чотири штуки в наборі, ціна шістдесят п'ять гривень, розмір двадцять вісім на сорок три сантиметри, і вони, як бачите, йдуть двохсторонні. З одної сторони одне зображення, а з іншої сторони інше зображення. Так, кава і такий варіант. Давайте всі подивимось. Ось, це гарненьке. До речі, знаєте, що комусь гарненьке, а комусь не гарненьке. Кожен має свої вподобання. І буває часто, що смаки не співпадають. От, тому головне орієнтуватися на себе. Якщо вам подобається, то вам подобається. <laughs> І неважливо, чи подобається іншим. Такі підставки. Кухонний аксесуар. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут є і відкривачки, і прес для чеснику, і такий штопор, і, по-моєму, це все. Три варіанти. Хто чим користувався, залишайте свої відгуки, щоб інші знали, варто купляти, не варто. І я вам буду щиро вдячна. Набір ножів, такий варіант, дві штуки. Ціна за набір сто дев'ятнадцять гривень. Так, довжина леза двадцять три і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять. Але що, я думаю, що це повністю довжина, а не довжина леза. Так, такі ножі. Салатник від Luminarc, він йде у вигляді листочка такого велетенського, він рельєфний ззовні. Так, діаметр двадцять сім сантиметрів, ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Ціна зараз акційна. Ще приїхали ось такі новинки, дошки кухонні, обробні бамбукові. Такий варіант, ціна акційна сто двадцять дев'ять гривень, розмір двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри. Йдуть з такою пластиковою ручкою. Набір форм для випікання, одна роз'ємна, інша класична прямокутна і ось така подовгоста. Ціна триста тридцять дев'ять гривень.
сто дев'ять гривень коштує ось така сушарка із тацею, розмір тридцять п'ять на сорок три і шість сантиметрів, висота два сантиметри. І є вони ще в такому блакитно-салатовому кольорі. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує набір контейнерів, три штуки різного об'єму. Є круглі, є квадратні і відрізняються ще вони з кольором. Є ось така сіренька, зелена або синя. Так вони всі виглядають. Якщо йде, наприклад, зелена, то всі будуть зелені ці контейнери. І кругла. Так, розмір сімсот п'ятдесят, півтори літри та два літри сімсот п'ятдесят мілілітрів. чотириста двадцять дев'ять гривень коштує каструля із нержавіючої сталі об'ємом три літри двісті сорок мілілітрів і йде в комплекті зі скляною кришкою. Миска пластикова сто сімдесят дев'ять гривень. І знаєте, зразу обурення, а що це за миска така пластикова за сто сімдесят дев'ять ще й по акції? А ось вона, я би сказала, це майже тазик. Вона складається компактно, така миска тазик. Бачите, є такі вставки, як силіконові. Ось, і ось так вона виглядає в розкладеному вигляді. У мене щось <clears throat> асоціації із назвою миска пластикова, <laughs> зразу ось такі миски пластикові уявляються. Такі, до речі, коштують тридцять п'ять гривень, об'єм літр та триста мілілітрів. Такі салатники. Каструля емальована об'ємом три з половиною літри. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є зі скляною кришкою або з емальованою. Набір форм для випікання із жароміцного скла. Більший варіант об'єм два літри триста мілілітрів, менший об'єм літр та чотириста мілілітрів. сімдесят гривень коштує набір контейнерів для харчування. Такий варіант сімдесят гривень. Тут об'єми найбільша має півтори літри, середній варіант літр і найменше шістсот мілілітрів. І є у різних кольорах самі кришки, бо контейнери всі прозорі. Ось такий контейнер для сипучих продуктів. два літри та двісті мілілітрів об'єм. Але що, не бачу цінника, ходіть проскануємо. Ціна шістдесят гривень. Я собі таких накупляла і менших, і більших, дуже задоволена. На сипучі продукти, якісь макарони можна навіть, гречка, рис, організувати це все. сто двадцять дев'ять гривень туалетний набір, йоршик для унітазу із підставкою.
Такий варіант. І знаєте що? Сам йоршик, він йде такий, як силіконовий, незвичний. І ще має таку клейку штучку, можна причепити до стіни, щоб не ставити на підлогу, буде тоді зручніше мити підлогу в туалеті. Не треба буде це все піднімати, воно вже буде підвішене. двадцять шість гривень коштує ківш, об'єм його один літр. Кольори є на вибір, є й такі яскраві. Зелений, рожевий, фіолетовий, блакитний та білий колір. двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує набір кошиків. Вони йдуть такі плетені і, бачите, різного діаметру. Ага, вони є скріплені. Три штуки. Знизу вони такі йдуть, як солом'яні чи як. А тут тканина. І є білі, зелені та оранжеві. Ось. Хто що організовує в таких корзинках, напишіть, буде цікаво почитати. Бо я маю один е, варіант схожий. То я собі там організувала дитячі резиночки, заколочки. І тепер, якщо треба малечу заплести, просто беру корзинку з резинками, заплітаю і ставлю це на місце. Виявилось дуже зручно. Підкладка для стільця сто сорок дев'ять гривень, де із боковими зав'язками, розмір сорок на сорок сантиметрів. Так, матеріал сто відсотків поліестер, чохол і наповнювач холофайбер. Таке дуже приємне на дотик. Кольори, такі як коричневий, але світлий, вишневий і зелений. Мені здається, зелений колір є дуже універсальним. Зимою можна зелений використовувати, ніби ялиночка. І весною теж актуально зелене, правда? сто вісімдесят дев'ять гривень коштує підставка сушарка для посуду. На, на чотири відділи в комплект входить піддон. Тут можна якісь виделочки, ложечки складати, тут тарілочки. Непоганий варіант, білий, такий сірий з срібним відливом. Бачите, не просто сірий. І такий варіант. Капці жіночі в кімнаті з вушками. сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ви мене в коментарях сварите, щоб я не брала в руки. Ну от дивіться, якщо я візьму, отак покажу вам тапочки, а що я просто їх зверху покажу. Мені здається, що все-таки краще показати, витягнути. Та, а руки я мию дуже часто, <laughs> чесне слово. Ще до коронавірусу почала мити руки. Маю таку звичку. Кольори сірий, чорний та рожевий. Пишіть свою думку на рахунок цього. Бо ось так простіше, двісті дев'яносто дев'ять гривень калоші. М?
Такі утеплені, є рожеві, але такий приглушений колір, не крикливий. Синьо-фіолетові, ніби сині, але має підтон фіолетовий. І сірі. Сірі, мені здаються, більше такі чоловічі, бо тут є бантики, а на сірих бантиків нема. Вони йдуть просто в смужечку. Так. сімдесят п'ять гривень коштує кошик пластиковий. Об'єм чотири з половиною літри. Так, кольори є на вибір. Три варіанти. Такий коричневий, темний, світлий і сірий, такий майже до чорного. Ідуть вони із кришкою в комплекті. Наступне рушнички махрові, розмір сорок на сімдесят сантиметрів, шістдесят п'ять гривень. Набір рушників сімдесят п'ять гривень, дві штуки, розмір п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Один іде вафельний, а інший йде такий, як махровий. Шкарпетки чоловічі або жіночі. Набір із трьох пар, три пари за п'ятдесят п'ять гривень. Досить таки гарна ціна за п'ять пар, бо є магазини, де за одну пару така ціна. От. І вони йдуть такі, я б сказала, спортивні укорочені. Бачите? Так. Це є набір, прихватка, рукавичка та рушничок. Ми вже з вами їх дивилися. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Пакет вакуумний для верхнього одягу із гачком сто двадцять дев'ять гривень. Це новинка приїхала. Можна собі організувати зимовий одяг верхній. Розмір сімдесят на метр десять або шістдесят сім на метр десять. А як знати, який є який? Вони якісь супер схожі, але бачу, ось ці йдуть трошки прозорі. Бачите, ті йдуть біліші, а ці йдуть прозорі. Така різниця є. Я колись користувалася вакуумними пакетами, то я вам скажу, дуже добра річ, якщо у вас мало місця для зберігання. Можна пилососом висмоктати зайве повітря, і пакет стає набагато компактніший, більше поміститься в шафу. Такі скрипки водозгін тридцять п'ять гривень. Такі ліхтарики декоративні по сімдесят гривень. Органайзер для спецій сто сорок дев'ять, є в різних кольорах. З такою підставкою всього шість контейнерів. Ну, вони невеличкі, мабуть, по сто мілілітрів мають. Дуже гарні знижки на пряжу по двадцять п'ять відсотків від вартості. Як який варіант, є двадцять відсотків знижки.
Бомба для ванни з іграшкою сквішем сто двадцять грамів сімдесят гривень. Мочалка для душу сорок гривень ціна. Є такі довші, а є більш кругліші, як бантик. Губка шкребок три штуки сорок гривень. Вони ще й мають отвір. Хто любить підвішувати, то можна ще й підвісити на гачок. От, три штуки і є в різних кольорах. Набір пробок для пляшок дві штуки п'ятдесят п'ять гривень. Є два варіанти, але це є пробка, а це, бачите, йде більше як дозатор. Тобто для олії чи чого. Такий варіант. Прикраси для волосся крабики. Такі є чотири варіанти, вони всі в одному кольорі, такий, що переливається білий, переливається різними кольорами. До речі, теж <laughs> поділюсь своїм досвідом. Я відмовилася від резинок, бо люблю заплестися, щоб волосся не заважало, а помітила, що резинки обламують волосся, тому зараз перейшла на крабики. І таку ще іншу заколочку я в нас в магазинах не бачила, замовила собі через інтернет. Тому так, крабики класна річ. Головне знайти такий крабик, щоб вам підходив, не сповзав, не, не був важким. Одним словом, добра справа ці крабики. Чохол для окулярів, ціна шістдесят дві гривні. Вони такі йдуть, як з екошкіри. І є декілька кольорів. Вони ще й мають текстуру, бачите, таке як тиснення. Мабуть, не видно. Ось. Олія ефірна десять мілілітрів сорок гривень, крем-бальзам еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Гребінець для вичісування з кнопкою для видалення шерсті сто дев'ять гривень. Тобто, ось тут є кнопка, бачите, вона нажимається і ці зубчики вони ховаються, і відповідно легко зняти шерсть. Я би казала і для людей таке придумати, щоб можна було легко щітку очищувати. Такі щітки для чищення жалюзів. Салатові, сірі п'ятдесят гривень. Стартові дроти для автомобіля двісті двадцять дев'ять гривень, стрічка світлодіодна триста сорок дев'ять, кабель ю ес бі сімдесят. Серветки для господарських потреб, набір із десяти штук сорок три гривні, мастило шістдесят вісім.
п'ятдесят п'ять гривень коштують ось такі книги із наліпками. Дуже класні, вони зображення тут великі. Самі аркуші, вони йдуть такі слизькі. Якщо дуже постаратись, то ось ці наліпки можна повторно відклеїти. Бачите, тут прикрашати коктейлі, тістечка. Дуже гарно. Так, і всього є шість варіантів у цукерні, на святі, у кафе. Тут вже, бачите, піца, хто більш солону їжу полюбляє. Картопля фрі, таке всяке різне. Так, а це що в нас? Загадки. Це вже щось інше, теж п'ятдесят п'ять гривень. Віршики, загадки, упізнай малюка. Бачите, тут є віршики, є теж наліпки. Треба доповнити. Так, всього три варіанти на вибір. Розбивайка від Дісней вісімдесят гривень. Тут різноманітні завдання, кольорові аркуші, але вже не такі гладкі. Розвивалочка сто двадцять дев'ять гривень. Для діток два-три роки. Такі цікаві завдання. Є для іншого віку, бачите, п'ять-шість років. Так, так, так. І ось такий варіант чотири-шість. Книга із серії «Оченята». Вони йдуть із твердими аркушами, з такими оченятами. Ціна п'ятдесят гривень. Мартіна сто шістдесят п'ять гривень. Ой, це щось по дуже багатому. Подивіться, який годинник. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. І золотий, і з каменями. А є ще у срібному кольорі. Сам матеріал – це є пластик. Такі картини три де-ефектом за сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка «Крутий заміс» сто сорок дев'ять гривень. Так, хто знає, що тут місити, що це за заміс? М? Така дуже приємна на дотик. Конструктор дитячий, ціна сорок гривень. шість в одному. двадцять сім деталей. Лялька Лол Сюрприз шістсот дев'яносто дев'ять і лялька з аксесуарами сто дев'ять. За сто гривень іграшка зі звуком порося. Цього разу вони вже вдіті поросята. Пам'ятаю, коли старша дочка була маленькою, то такі поросята були <laughs> без одягу. Теж такий кумедний звук робили вони. Ще такий варіант є. Досить цупка іграшка.
Агропарник «Щедрий врожай» триста дев'яносто дев'ять гривень. Бордюр для газону дев'ять метрів, висота п'ятнадцять, сто сімдесят дев'ять гривень.